П'ять територіальних громад Житомирщини 16 січня підписали меморандум про взаєморозуміння з представництвом ЮНІСЕФ в Україні.
Цей регіон був обраний як стратегічний для того, щоб імплементувати донорські проекти німецького фонду розвитку.
This region was selected for our strategic program and engagement with support of the government of Germany.
Програми ЮНІСЕФ будуть мати чотири напрямки роботи: це вода, санітарія, догляд за дитиною, краще піклування за дитиною, сім'я для кожної дитини, програми для молоді, програми освіти та здоров'я.
To continue to work on initiatives related to water, sanitation, youth engagement, which is about family for every child, and some other areas of engagement like in education and health as well.
Коростенська громада першою підписала меморандум, а сьогодні доєдналося ще п'ять громад – Житомирська, Звягельська, Олевська, Хорошівська та Андрушівська. Завдяки співпраці громади отримують гроші на реалізацію своїх проєктів.
Житомирщина була і залишається на лідируючих позиціях по співпраці з ЮНІСЕФ. Ми продовжуємо працювати в рамках меморандуму, який був підписаний на початку війни, і мені надзвичайно приємно, що 256 мільйонів гривень через KfW банк, німецький банк, буде спрямовано на покращення життя наших громадян в шести територіальних громадах. Ми ведемо далі перемовини, тому що в нас є великі проблеми з водопостачанням в Бердичівській і Коростишівській громадах, і ми це питання підіймали, коли започатковували цей проект, і ЮНІСЕФ зараз розглядає можливість розширення даної програми.